Так, ми знаходимося в Чабанах, ЖК Піонерський. Бачимо таке красиве ЖК. Це офісно-торговий центр. От. ЖК вже більш-менш заселене. І наше приміщення. Бачимо вікна і вхідна група. Так, воно якби йде полуцокольне, але денного світу тут достатньо. Бачимо вікно. Так, стеля тут в районі 4 метрів квадратних. Такі вікна в нас ідуть. Із плюсів є вент канал з виходом на дах. Діаметр десь 150 на 100. І наше торгове приміщення. Торгово-офісне.